Дорогі брати і сестри, доброго дня. Сьогодні я хочу коротко роздумувати. Про цю апостольську подорож, яку я здійснив минулими днями в Польщу, Це була були світові дні молоді. Це відбулося через 25 років після історичної зустрічі молоді. В Ченстухову, коли впав занавіс із Заліза, у ці 25 років Польща дуже змінилася, Європа дуже змінилася, світ дуже змінився. І ці світові дні молоді стали профетичним знаком для Польщі, для Європи і для світу. Нове покоління молоді вони є спадкоємцями, паломниками тих паломниць, які заснував Іван Павло ІІ. Вони хочуть відповісти на виклики, які сьогодні є, дати знак надії, дати знак, який називається «братерство». тому що, власне, в цьому світі, який знаходиться у війні, і він він так потребує братерства. Цей світ потребує близькості, діалогу, дружби. І це все є знаком надії, знаком братерства. давайте будемо починати від молоді. Вони стали першим першою метою подорожі. Ще раз вони відповіли на цей заклик. Вони приїхали з усього світу. деякі ви можливо знаходяться зараз і тут. Це свято кольорове, різні обличчя, різні мови, різні історії життя. Я не знаю, як вони це роблять. Вони говорять різними мовами, але вони їм здається один другого зрозуміти. Чому? Тому що мають цю добру волю йти вперед разом, зробити містки, зробити братерство. Вони приїхали також з їхніми зраненнями, запитаннями. Але особливо з радістю зустрітися. Ще раз вони створили мозаїку братерства. Можемо говорити так, мозаїка братерства, дуже визначний образ цих днів, це величезна кількість кольорів на прапорах, насправді, на світових днях молоді найгарніше це оці прапори. Люди очищаються і є прапори країн, які знаходяться в конфліктах, але вони майорять поруч, і це дуже гарно. Давайте ви покажіть свої прапори, які привезли. І таким чином на цьому на цій ювілейній зустрічі всі молоді люди в світі отримали послання милосердя. Ми говорили про вчинки милосердя для душі і тіла. Дуже дякую всім молодим людям, які були в Кракові. Дякую всім, які приїхали з кожного куточка землі. І Багато дякую молоді, які слідкували, зробили свої маленькі дні молоді там, де вони були, в своїх країнах. Дякую, що ви відповіли на, цю, на цей заклик Господа. Дуже добру згадку. Хочу. Розказати про Сусану. Це римська дівчина з тієї дієцезії, вона померла одразу після світових днів молоді. Господь, я думаю, прийняв її в небі. І я прошу, щоб він утішив її друзів. В цій подорожі я відвідав також санктуарії в Ченстухові. Перед іконою Марії я отримав дар погляду матері. Особливим чином вона є матір'ю польського народу. І ця благородна нація так страждала. Але силою віри і через материнські руки Марії вона встала і піднялася. Я вітаю. Тут є поляки молодці, ви великі молодці. під цим поглядом спірітуале зрозум... каміно Розрозуміти духовний шлях цього народу і історію, яка дуже пов'язана з Христом Ісуса, там можна взяти за руку святий Божий народ Господа. Відчувається надія. Марія опікується бідними, опікується мудрістю, який, е, яка є між пам'яттю і між майбутнім, між традицією і інновацією. Польща сьогодні згадує, нагадує всю Європу, неможливо бути майбутнім для континенту, не підтримуючи справжні цінності. І маємо підкреслювати цю християнську гідність людини, цінності, на які маємо скеровувати наш погляд, це милосердя. Хочу згадати двох великих дітей польської землі, святу сестру Фаустину Ковальську і святого Івана Павла Другого. Врешті-решт, ця подорож також відкрила горизонти світу, світу, який покликаний відповідати на виклики війни, війни, яка загрожує, і велика тиша, яка панувала під час мого візиту в Аушвіц, вона промовляє найбільше ніж будь-які слова. В цій тиші я слухав, я чув, відчув присутність всіх цих душ, які там пройшли. Я відчув спідчуття милосердя Бога, милосердя деяких святих душ, які навіть в тій темряві, в тій прірві. В тій тиші я молився за всіх жертв насилля, за всіх жертв війни і там на цьому місці я більше зрозумів більше ніж ніколи. Цінність пам'яті не тільки як згадку тих подій, які пройшли, але як заклик до відповідальності. За сьогодні, за завтра, щоб насіння ненависті, жорстокості, насилля не проростало через історію. Згадуючи ці війни, згадуючи ці рани, стільки болю, який був пережитий, є також багато жінок, чоловіків, які страждають сьогодні, страждають із-за війни. Так багато наших братів і сестер. Дивлячись на цю жорстокість в цьому концтаборі, Я одразу подумав на ці жорстокості, яка які відбуваються сьогодні. Вони схожі. Не так posto, сконцентровано, як non. в тому місці, але розсіяно ну, по всьому світі ця жорстокість. Crudeltà, Світ є хворий жорстокістю, бупіллю, смутком, війнами. І через це я завжди, завжди у вас прошу молитву. Нехай Господь дасть мир. За це все. <зважаю> Я дякую Господу, дякую Господу, дякую Діві Марії. Дуже дякую ще раз, президенту Польщі, іншим вла представникам влади, кардиналу єпископу по е, Кракова, всім єпископам, всім людям, які в тисячу способів зробили, щоб ця подія була можлива. Яка стала знаком братерства і миру для всієї Польщі, для Європи, для світу. Хочу також подякувати, молодим людям, волонтерам, які під час більше ніж року працювали, щоб вести вперед і приготувати цю зустріч, також засобам мас медіа я дякую. дякую тим, які працюють в мас медіа Дуже дякую за те, що ви зробили так, щоб ці світові дні молоді було видно у всьому світі. І не можу я забути Анну Марію Джакобіні. Це італійська жур... Жур... журналістка вона втратила життя там. Це Сталося, сталося раптово молимося. За неї вона в своєму служінні віддала життя. Дякую.